Нагадаю, що сьогодні стежимо за бюджетним процесом у Верховній Раді. Ну і просто зараз раді вітати в нашій студії нікого іншого, як нашу гостю. Це народний депутат від Народного фронту Тетяна Чорновол. Вітаємо вас, пані Тетяно.
Доброго дня.
Власне, я хотів одразу запитати у вас про закон про спецконфіскацію, адже якщо я не помиляюся, то додатково він міг би або може ще до кінця поточного року принести 40 мільярдів. Якщо я не правий, то поправте мене, будь ласка.
Ні, ви абсолютно праві. Я вам скажу, що якщо ви говорите про бюджет, то, на жаль, ці кошти були зав'язані на бюджет поточного року. Тобто ці кошти повинні були перераховані бути в бюджет ще в минулому році і профінансована діяльність оборонних заводів. Ось така ситуація.
Угу.
Тому, насправді, наступний бюджет також зав'язаний на ці кошти частково, тому що це дуже великий об'єм коштів, це фактично десята частина державного бюджету, і ми не можемо дозволити їм просто так лежати в нашому державному банку і чекати повернення незаконним власникам. Треба направити їх в бюджет, звідки вони були вкрадені, і спрямувати на роботу в інтересах України, зокрема на оборону України.
А от, власне, які перспективи? Тому що зараз ми говоримо багато про бюджет, а от якраз додаткові гроші до державного бюджету ми зараз якось припинили активно обговорювати. А які шанси, що його можуть ухвалити? І нагадайте, це мова про до кінця, тобто мова, якщо говорити про терміни, то це тільки до кінця поточного року. Так ми можемо ухвалити, ну і отримати, звісно, ці гроші.
Насправді, від ухвалення закону ще не все. Закон – це правовий механізм, який дозволяє запустити, скажімо так, систему. Далі справа потрапляє в суд, суд розглядає правомірність або неправомірність походження активів. Якщо власник не докаже, що вони легально походжені, ці кошти перераховуються в державний бюджет, а далі вже йдуть на бюджетні статті. Тобто це якийсь час ще роботи для того, щоб ці кошти пішли в інтереси України, тому це треба як мінімум ще півроку давати. Тому ми зацікавлені прийняти це якомога раніше, тому що, знов-таки скажу, як в минулому році ці кошти вже були закладені на фінансування певних програм, так і в наступному році це буде те ж саме, бо держави немає вільних коштів, та? Ми маємо ці і ми мусимо їх використати.
Угу.
Дивіться, пані Тетяно, я ще просто розумієте, що хотів би спитати з приводу от якраз спецконфіскації. Що мене цікавить в цій ситуації. Тобто, от як нам пояснював Карл Волох, наприклад, який був одним з, так скажемо, лобістів цього закону, чому, власне, цей закон не голосується? Тому що депутати бояться, що дуже швидко цей закон буде діяти проти них. Але, як пояснив Карл Волох, то ті версії, в якій зараз цей закон є, він абсолютно не загрожує, по ідеї, цим депутатам. Тоді чому він процес гальмується? Чого бояться?
І хто гальмує?
Поясніть. Да, і хто гальмує?
Ви дивіться, ну перше, ви правильно говорите, закон був надзвичайно обмежений, тобто в сенсі його застосування. Фактично, Один з останніх варіантів, який ми голосували, мало того, що він був обмежений в своїх дій до 3 кримінальних справ, тобто це обов'язково він стосувався арештованих коштів. Далі він обов'язково стосувався корупційних злочинів, він обов'язково стосувався держслужбовців, які півроку перебувають в розшуку. Тобто реально, якщо подивитися на ситуацію в Україні, він стосувався 3 кримінальних справ. Мало того, ми ще й обмежили його в дії, тобто півроку. Але навіть цей варіант не був проголосований, хоча він не міг стосуватися фактично більше нічого, крім цих 40 мільярдів або 50, тобто там трошечки в цінах можна, скажімо, говорити, бо це і ще туди потрапляли, наприклад, заарештоване золото Ставицького та під дію цього закону, також відсотки по облігаціям, ну тобто 40-50 мільярдів гривень. І, відповідно, ситуація така, що обмежили, так би мовити, застосування просто кардинально, але цей закон був проголосований, тому що йшлося про дуже-дуже великі кошти. Адже перспектива така, якщо вони не потраплять в державний бюджет, якщо швидкими темпами ми не приймемо цей механізм, вони будуть насправді розблоковані і дістануться тим самим незаконним власникам, яких з бюджету поцупили. Тобто простий приклад, зовсім нещодавно, на минулому тижні, Латвія абсолютно по аналогічному закону прорахувала в свій бюджет 50 мільйонів євро українських. Тобто це ті гроші, які були арештовані в рамках відмивання грошей, розслідування кримінальної справи про відмивання грошей Курченком, арештовані на рахунках Арбузова і Іванющенка.
Угу.
І ці кошти пішли в бюджет Латвії. По тому самому закону вже ніяк не можемо, вже ніяк не можемо, все.
А ці кошти ми вже ж не можемо повернути жодним чином.
Стоп, стоп, стоп. А сьогодні ж президент звернувся до Латвії, якщо не помиляюсь, до президента Латвії, до парламенту з проханням допомогти в поверненні цих грошей. Може, ще й повернуть, до речі, не факт.
Ні, ні, цього не може бути, тому що якщо кошти вже пішли в бюджет, це вже все. І ви знаєте, я дуже багато про це попереджувала. І попереджувала тих депутатів, які блокували прийняття цього закону півтора року.
Хто це? От хто це, пані Тетяно? Назвіть прізвище конкретно.
Ви розумієте, я можу назвати, наприклад, скажімо, системно всю цю групу.
Ну, хоча б по фракціях можна.
Ну, хоч фракцію, звідки вони?
Давайте, я вам зараз скажу. По-перше, системно. В першу чергу, це ті депутати, які хочуть йти на перевибори. Для них чим гірше в країні, тим краще для їхнього політичного піару.
Тобто це хто? Юлія Володимирівна?
Це Юлія Володимирівна.
Радикальна партія.
Радикальна партія, ви знаєте, вона в принципі так підтримує.
Самопоміч, так?
От вони єдиний виняток.
По-моєму, Власенко дуже активно виступав проти цього.
Так. Дивіться, «Батьківщина», «Самопоміч», групи БПП, які хочуть відколотися і піти на вибори самостійно.
Угу.
Це єврооптимісти.
Це єврооптимісти, це група «Удару».
Угу.
Угу.
А, удару навіть так. А Опоблок?
Да, да.
<laughs> Ну ладно, жартую.
Ну, так ми взагалі про це не говоримо.
Жартую. <laughs>
Тобто Опоблок, він, звичайно, проти. Також проти всі вихідці з партії регіонів, це «Відродження» і «Воля народу». Тобто реально, оскільки ми не ставили це закон на голосування, здавалося б, говоримо про прості речі, да, всім зрозумілі, з тим, з чим йшли на вибори, повернути награбоване в бюджет, да, і все для фронту.
Угу.
Тобто цей закон поєднував дві ці великі місії, з якими у нас всі депутати насправді обиралися. І 190 голосів, і все. 190 голосів, і все. Ну, ви знаєте, ну, коли проти тебе працюють великі гроші, проти державної ініціативи працюють великі гроші, це насправді важко. Тому що, знов-таки, не тільки тут ідеологічна складова протидії цьому закону, ще складова, звичайно, була комерційна. Тобто я абсолютно впевнена, що багатьом депутатам обіцяні кошти у випадку, якщо ці гроші будуть розблоковані.
А пані Тетяно, пробачте, от я просто хочу зрозуміти, от ви згадали про єврооптимістів і про Самопоміч. Наскільки я розумію, ці дві, скажімо так, ці два, да, групи впливу, да, чи як їх назвати,
Групи.
Угу.
вони дуже тісно зав'язані на думку європейців. Тобто вони так кажуть тому, що європейці мали якісь застереження проти цього закону. А чому європейці були проти? От поясніть, я цього в упор не можу зрозуміти.
Я вам можу пояснити, тільки трошечки дайте мені більше часу, так мовити, я змушена.
Будь ласка.
Ви розумієте, мова говорить не про тих європейців, які знаходяться в Європі, чи не про тих представників США, які знаходяться в США, а тих, які знаходяться у нас в Україні, які давно, скажімо, в якійсь українській системі координат перебувають. І яка тут вийшла насправді проблема? У нас після Майдану довгий час питання повернення активів Януковича знаходилося, так би мовити, під юристами такої юридичної фірми «Арцінгер». Тобто юристи цієї фірми пішли на державні посади, це, наприклад, Віталій Касько, це ціла група в Мін'юсті, якраз вони відповідали за повернення активів. І знову таки ці всі люди підтримувалися і окремими людьми, да, з американського посольства, з Єврокомісії. А тепер, як я вияснила, провівши таке невеличке розслідування, виявилося, що ця фірма «Арцінгер» в 2013 році їхнім основним клієнтом була компанія Курченка, «Укренергоринок», це кошельок фактично Курченка. Знов таки вони перераховували свої прибутки на структури, які близькі до Портнова. Це означає, що ця, знов таки, компанія юридична була близька до Портнова. І відповідно у нас виникла така дурна ситуація, що взагалі думкою єврооптимістів і Самопомочі в цьому питанні в нас курує особисто Андрій Портнов. Вони самі до кінця не розуміють, що насправді відбувається, тому що це такі складні, знаєте, ігри, їх смикають просто за ниточки. І я абсолютно впевнено вам кажу, їх смикає Андрій Портнов. До речі, ця людина в Москві було, скажімо, певне збіговисько, ми маємо цю інформацію. Андрію Портнову виділили, так би мовити, фінансування на те, щоб зупинити непроходження цього законопроекту. Він далі, скажімо так, керує своїми маріонетками в Україні, до яких належить теж Сергій Лещенко, як виявилося, належить Мустафа Наєм, як виявилося. Мені, чесно кажучи, це дуже образливо, але такі факти мають місце.
Тобто ви зараз вважаєте, що єврооптимісти фактично пов'язані з одним з найбільш одіозних діячів?
Я не говорю пов'язання, я говорю, ці одіозні діячі ними фактично керує.
А я ще хотів уточнити, там же багато було, точилося розмов, що цей закон має бути ледь не за прізвищем. Ну, тобто, там пропишіть, що закон імені Януковича і там конфіскуйте його гроші. От які зараз аргументи такі лунають чи ні? Бо
Ні, ви розумієте, закон не може бути персоніфікованим насправді, тому що якщо говорити про, скажімо, одну аргументацію, яким чином блокували цей законопроект, аргументували тим, що він буде оскаржений в Європейському суді з прав людини. Насправді, якщо там будуть прізвища, да, ми маємо цю небезпеку. Без прізвищ він не має ніяких шансів бути оскарженим.
Тому що це практика 40 країн світу, подібне законодавство. Я вам, як в приклад, вже назвала Латвію, яка по такому аналогічному закону 50 мільйонів євро українських коштів конфіскувала свій бюджет. Да? По такому самому, один в один.
І там же ще до результатів розслідування можна їх.
Так. Да, ви розумієте, в чому тут, скажімо, головна відмінність, коли кричать про порушення прав людини?
Угу.
Ви розумієте, ми, як це, скажімо, суд, він не буде розглядати вину чи не вину особи. Суд буде розглядати легальне чи нелегальне походження коштів. Тобто це абсолютно дві різні речі. Тобто до вини особи це не має жодного стосунку. До речі, я вам скажу, дуже популярний подібний закон працює в Італії, і він приносить дуже хороші показники. Фактично це 4 мільярди євро кожен рік в державний бюджет Італії. Тобто, що я маю на увазі? Італійські якраз суди розглядають походження легальне або нелегальне, скажімо, коштів по справах мафіозі, щодо яких ведеться кримінальне розслідування. Але розслідування ведеться окремо, а походження коштів розглядається окремо. І розслідування ще продовжується, а кошти вже конфісковуються в державний бюджет, якщо той чи інший мафіозі не довів легальність їхнього походження. І розумієте, чому це працює? Це ж мафіозі, який знаходиться під кримінальною справою, він вже не має коштів, щоб відкуповуватися від слідчого, відкуповуватися від суду. І тому в них кримінальні справи проти мафіозі доходять до свого логічного, скажімо, завершення. Да? А ми ж маємо те проблему, що в нас постійно знімаються арешти, у нас постійно блокуються кримінальні справи, тому що ми ніяким чином не боремося, скажімо, з джерелом того зла, тобто з коштами, які були вкрадені з бюджету і за які тепер всі і вся купуються. Тому насправді нам дуже потрібно повторювати досвід і Італії, досвід і Латвії, але ще раз зауважу, да, в нас зараз складна ситуація в країні, в нас дуже великий вплив, скажімо, тих же самих колишніх, в нас дуже великий вплив російського агресора, в нас війна. І тому наразі хоча б перший крок, хоча б прийняти цей закон в дуже, скажімо, вузькому обмеженні, да? Хоча б стосовно оцих коштів, бо вони зараз надзвичайно потрібні державному бюджету України. Зробимо перший крок, там вже можна буде рухатися другий, третій. Якщо ми його не зробимо, ну я не знаю, це наслідки насправді катастрофічні, вони вже катастрофічні.
Пані Тетяно, останнє питання, вибачте, мало часу, але дуже хотілося б від вас почути відповідь.
Да. Угу.
<clears throat> Дивіться, ходять вперті чутки в політикумі, що, в принципі, пан Іванющенко, про гроші якого теж йде мова в цьому законі про спецконфіскацію, зараз, в принципі, по-перше, він знятий з розшуку рішенням декількох апеляційних судів в Україні. І найголовніше, що він має достатньо, ну, не те, що він сам може приїхати в Київ, але в нього є свої лобісти там. Скажіть, будь ласка, чи справді ви можете підтвердити, що на Банковій є люди, які, скажімо так, захищають інтереси тих людей, чиї гроші мають бути конфісковані за цим законом?
Ну, дивіться, по-перше, я не хочу говорити про Банкову, я хочу говорити про Верховну Раду. У фракції БПП Насправді є менеджер Іванющенка, є якась група людей, яких він зібрав навколо себе.
Не Дава. Ви маєте на увазі не Даву.
Це факт, це правда є. Але знов-таки питання ми трошки не так ставимо. Якщо говорити зараз про ці 40-50 мільярдів гривень, які арештовані на рахунках в банках, це не є справа Іванющенка. Це є справа Арбузова, Клименка, Ставицького, тобто Іванющенко не фігурує.
Угу.
Наступний крок. Ви абсолютно праві, що насправді, скажімо, по цьому ж самому закону ми зможемо конфіскувати в свій державний бюджет і кошти, арештовані за кордоном. Да, за кордоном якраз в першу чергу заарештовані кошти Іванющенка. Ви абсолютно праві, що зараз нас обмежують, скажімо, обмежує в цих діях, да, якщо буде прийнятий цей закон, те, що Іванющенко зняти з розшуку. Бо в нас обов'язкова норма півроку знаходження в розшуку. Але знов-таки, перший крок ми робимо по українських коштах. Далі, що стосується Іванющенка, ну, вибачте мене, ми можемо почекати півроку.
Ага, я зрозуміло.